Анастасія Флейм. Двірник. На околиці міста, серед пошарпаних часом п'ятиповерхівок, стояв старенький дитячий садочок. Досить ще міцна будівля різко контрастувала з каркасом облізлого паркану, зі зруйнованих деталей якого там і сям стирчала арматура. Завідувачка садочка не перший рік безуспішно намагалася проштовхнути готовий кошторис на будівництво огорожі, щоразу невтомно оббиваючи пороги адміністрації. Але, видно, у чиновників знаходилися важливіші витрати, ніж обгородити парканом дитячий заклад з яскравими гойдалками, гірками та альтанками. А тому територія нещасного садочка давно була вподобана не тільки дітьми далеко не дитсадкового віку та закоханими парочками, а й особами явно кримінальної зовнішності. Двірником у тому садочку служив старенький дідусь Альберт Іванович. Саме служив, бо до роботи своєї ставився з усією можливою дбайливістю та старанням. Ні, злим він не був, скоріше розумним і справедливим. Побачить пару закоханих, підійде і ввічливо попросить не смітити, і дітям суворо накаже прибрати за собою. А вже всілякі там кримінальні на вигляд особи і зовсім боялися його як вогню, бо не раз їх виганяв Альберт Іванович поганою мітлою геть. Золоті руки були в дідуся. Кущики навколо будівлі завжди акуратно підстрижені, на асфальті жодного папірця не валялося, навіть пісочниці постійно чистенькі були. Любили його всі співробітники, а вже завідувачка так і взагалі душі в ньому не чула. Так би все й тривало в очікуванні, коли буде встановлено нову огорожу, якби не випадок. Старий двірник ставився до своїх обов'язків не просто як до роботи. Він любив свою справу. А тому, знаючи, що після того, як він піде додому, вночі може статися будь-що, завжди приходив на місце своєї служби раніше. Приходив він за годину до роботи, щоб іще раз з усією старанністю обійти павільйони, доріжки та кущі, аби малеча не натрапила на те, що їй за віком бачити ще зарано.
Того ранку він також з'явився на місце служби раніше, але ще не встиг переодягнутися, взяти мітлу і навіть просто увійти до будівлі садочка. Проходячи повз павільйон ділянки середньої групи, він почув дикий крик. Саме крик, хоч кричала зовсім не людина, як зрозумів старий, зазирнувши всередину павільйону. Там курили нетверезі підлітки й тушили бички об маленьке цуценя, майже придушене петлею з мотузки. Цуценя вже не виривалося, лише голосно по-людськи скиглило, закривши очі від болю. Альберт Іванович був людиною військовою, суворого гарту, але навіть він за все своє життя не бачив, щоб тварина плакала справжніми сльозами, як людина. «Що, діду, цигарку прийшов стрельнути?» – спитав у двірника нахабний недомірок, скоса подивившись на старого. «Що ви тут робите? Ану, швидко випустіть собаку і йдіть собі. Скоро діти почнуть до садочка приходити». Альберт Іванович відчайдушно намагався зробити свій голос якомога суворішим, розуміючи, що одному йому проти восьми неадекватних підлітків у разі чого просто не вистояти. «А тобі що, діду, найбільше треба, чи що?» Найстарший із компанії люто цикнув, сплюнувши на дерев'яну підлогу павільйону. «Та як ви зі старшими розмовляєте? І хто тільки виростив таких садистів?» Альберт Іванович підхопив ледь живе цуценя і почав розв'язувати мотузку на його шиї. Щеня розплющило очі і почало слабенько виляти хвостиком, намагаючись показати, що все ще здатне довіряти людям. На очах старого виступили сльози. Собаку живо поклав на місце. Гей, діду! Ззаду його спробували схопити чиїсь чіпкі руки, але він лише відмахнувся, сіпнувши плечем. Ех ви, ременя на вас нема. І кому ж тільки на думку спало так знущатися над тваринкою? Це були останні слова, які встиг сказати старий двірник. На нього накинулися зі спини, поваливши з розмаху до лілиць, і стали жорстоко бити. Останнє, що вловила згасаюча свідомість старого, був пронизливий до болю вереск собачати.
Його врятувала жінка-сторож, яка після зміни вийшла з будівлі і побачила, як компанія підлітків била ногами когось, хто лежав на землі. Підійти вона побоялася, а тому терміново зателефонувала до поліції і з переляку активувала сигналізацію в будівлі. Підлітки розбіглися, а на землі залишився нерухомо лежати Альберт Іванович, який у забутті намагався сховати на грудях маленьке собаче тільце. Поліція та лікарі приїхали швидко. Дідуся в непритомному стані забрали до міської лікарні. Новину про героїзм Альберта Івановича вже до обіду знав у подробицях весь колектив дитячого садочка, а надвечір про нього знало майже все маленьке містечко. Старого двірника врятували. Лікарі зуміли виходити його, хоч і довелося видалити пошкоджену нирку. Так Альберт Іванович став інвалідом. Завідувачка довго намагалася домогтися того, щоб каліцтво двірника визнали травмою на виробництві. Але світом править бюрократія, і зайва відповідальність дідуся зіграла проти нього. От якби він прийшов на роботу вчасно, а так виходило, що постраждав Альберт Іванович у свій неробочий час, і держава йому нічого не винна. Завідувачка плакала, коли пояснювала все це старенькій дружині Альберта Івановича. Але що вона могла вдіяти? Лише зібрати всім колективом разову грошову допомогу колишньому співробітнику, та й усе. Минув час. Альберт Іванович через свою інвалідність уже не здатний був працювати двірником, але він часто приходить вечорами на територію садочка, просто посидіти на лавці, подихати свіжим повітрям. А біля його ніг завжди віддано в'ється вужем спритне плямисте цуценя, врятований ним маленький дружок.